Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, сьогодні вирішив зняти для вас відео з такими основними порадами, як підкачатися і досягнути тіла вашої мрії. Тому, якщо вам цікаво, дивимося. Першою і, мабуть, найважливішою порадою, яку я хочу дати усім вам, це те, щоб ви тренували все тіло без виключення. Я знаю, що багато хто з нас прийшов у спорт з метою підкачати одну чи декілька груп м'язів і все, і це ніби влаштовувало би. Допустимо, приходить хлопець, який хоче підкачати круто свої банки або прес, або дівчина, яка хоче просто підкачати попу чи груди. І це дуже-дуже неправильна позиція, адже наше тіло розвивається комплексно, повноцінно. Для нього правильно і фізіологічно є, коли воно отримує загальне навантаження, тоді відбувається ріст загальної м'язової маси. Запам'ятайте таке поняття, як локальна гіпертрофія, тобто збільшення лише конкретно однієї групи м'язів, воно дуже-дуже важке. Вам буде набагато важче добитися росту м'язів рук, тренуючи лише одні руки, і навпаки, це буде набагато простіше зробити, коли ви підключите важку артилерію, великі групи м'язів. Тому обов'язково тренуємо все тіло, і тоді у вас все набагато швидше вдасться, і взагалі загальна форма тіла буде виглядати набагато краще. Наступною порадою, яку я хочу вам дати, це те, щоб ви підключили собі на допомогу свої внутрішні інстинкти. Повірте, жодна програма тренувань, якою б ідеальною вона не була б, ніколи не зможе настільки круто підказати вам, як саме сьогодні тренуватися. Якщо ви відчуваєте, що ви маєте багато сил, у вас повністю пре енергія зсередини, це прямий сигнал до того, що ви можете провести сьогодні трішечки потужніше тренування. І навпаки, якщо ви відчуваєте упадок сил, таку своєрідну розбитість, це сигнал про те, що ви можете зменшити обороти і сміливо зменшити інтенсивність свого тренування. Також, допустимо, якщо по класиці жанру у вас ваша тренувальна програма передбачає те, що ви тренуєте в конкретно один день, понеділок, допустимо, це грудні м'язи, середа спина, п'ятниця ноги. І якщо ви відчуваєте, що настав знову понеділок і по плану вам потрібно тренувати грудні м'язи, але вони ще болять, або ви відчуваєте, що немає того тонусу, краще замінити це тренування, пропустити або провести його пізніше. От, і тоді це буде набагато продуктивніше, це буде набагато краще, а головне безпечніше. Адже, по-перше, ви будете зберігати свою нервову стабільність, у вас не буде перенавантаження нервової системи, а також ви будете мати менший ризик травмуватися, оскільки будете більш відновлені. Підключайте періодизацію. Що це означає? Все дуже просто. Не можна весь час тренуватися важко. Потрібно також проводити легкі тренувальні сесії.
Це правило я дуже пізно зрозумів. В мене був дуже-дуже довгий період, коли я тренувався весь час на максимум. Кожне тренування моє було таке, що я вже прям виповзав з тренажерного залу. І за цей період я отримував так само і розчарування, і травми, і мої результати часто топталися на місці. І лише дійшовши до тої межі, коли я зрозумів, що от можна собі дати можливість провести легше тренування, довідновитися і наступне тренування вже провести в повних силах, я тоді почав найкрутіше прогресувати. Тому обов'язково врахуйте цей момент і дозвольте собі, а саме дозвольте собі відійти назад і проводити легкі тренування. Повірте, це важливо, але це окупиться вам вашим майбутнім результатом. Він буде набагато вищим. І знову ж таки ризик травматизації буде набагато меншим. Адже коли ви постійно працюєте на максимум, рано чи пізно організм навіть проти вашої волі захоче зробити паузу, і це може відбитися травмою. Тренуйтесь різноманітно, уникайте одноманітної роботи. По-перше, вам буде легше в такий спосіб зберігати підвищену мотивацію і уникати вигорання. Адже якщо ви будете весь час виконувати одну й ту саму роботу, вам це в один прекрасний момент набридне. Але є так само ще один негативний наслідок всього цього, це те, що ваш організм, ваше тіло адаптується до навантаження і просто-напросто ніякого прогресу відбуватися не буде. Тому я хочу виділити таке основне правило, це те, щоб ви для себе вибрали декілька вправ, і найкраще це коли будуть базові вправи, по яких ви з року в рік будете відслідковувати весь свій прогрес. І так само завжди додавали або нові вправи, або нові методи підвищення інтенсивності. І так далі, щоб постійно-постійно ваш тренінг покращувався і ви давали нову нагрузку. Повірте, це ефект новизни, він дає як друге дихання, і ваші тренування будуть приносити результати вам завжди. І найважливіше, мабуть, це те, що ваша мотивація завжди буде на піку. Переслідуйте прогресію навантажень. Для багатьох людей, на жаль, момент прогресії навантажень, тобто збільшення інтенсивності тренувань, є якимось не дуже головним, не є ключовим. Їм здається, що потрібно просто тренуватись, а вже як піде. І через це я часто спостерігаю таку картину, як люди ходять в тренажерний зал і руками не змінюються, стоять просто на місці. Щоб з вами такого не відбувалося, я просто рекомендую, щоб ви постійно або збільшували свої силові показники, щоб хоча б трішечки збільшувались ваші робочі ваги, або, як мінімум, щоб ви могли збільшувати кількість повторень в підході, або щоб ви могли скорочувати період відпочинку між підходами, тобто швидше відпочивати і швидше включатися в роботу. І якщо ви будете прогресувати, що бодай або в одному з тих трьох напрямків у вас є прогрес, це означає, що поступово, поступово маленькими кроками ви все одно будете попереду. Тому Це насправді дуже важливо, зверніть на це увагу і повірте, ваші результати будуть набагато кращими. Ви будете виділятись на фоні тих людей, які не дотримуються цих принципів. Зберігайте максимальне м'язове напруження, а також уникайте інерції. Багато людей, коли виконують будь-які вправи, це перетворюється просто на повторення одноманітних рухів, не задумуючись над тим, щоб всі ці рухи можна робити набагато ефективніше. Я наведу декілька прикладів. Допустим, хлопець тренує свої біцепси. Він починає піднімати штангу чи гантелі, він просто розкачується, закидає, швидко опускає штангу, швидко піднімає і не розуміє, що крім того, що динамічно піднімати штангу, в верхній точці, коли м'язи повністю скорочені, включається максимальна кількість м'язових волокон. Можна додатково допрожати свої м'язи, додатково їх більше напружити. І крім того, не відразу різко кидати штангу вниз, а повільніше опустити. Тобто цей момент напруження довше, довше утримувати. І це стосується абсолютно всіх вправ, того ж жиму лежачи, де можна просто кидати штангу і після того різко опускати її на груди, відбив жати і так далі. І це є дуже-дуже неефективно. Зверніть на це увагу. Повірте, ви маєте навпаки дати своїм м'язам трошечки довший період напруження. І це, відповідно, потягне за собою відповідні хімічні реакції, і все буде най-найкрутіше. Також уникайте інерції. Повірте, інерція краде ваш час, краде ваш результат. І якщо ви готові просто так віддавати все, тоді окей, можете допускати інерцію, можете розхитуватись, робити все як попало, але це буде робота не вашими м'язами, а просто-напросто хитруванням і самообманом. Ну, не допускайте цього, це моя порада.
На завершення хочу
Хочу додати те, що результат приходить лише до терплячих. Не буває швидких результатів, не буває чудес, повірте, потрібно набратись терпіння і працювати, працювати над собою. Системний підхід і дисципліна зроблять своє діло. От. Я знаю по собі, що часто настають такі періоди, коли хочеться іначе відпочити, опустити руки. І це, в принципі, нормальне явище, але завжди згадуйте про пройдений вже шлях, про те, що позаду вас, і як довго ви йшли до того, що у вас є зараз. Не розслабляйтеся, пошкодуйте свій результат, який у вас вже є, адже за кожен крок, який ви зробили назад, потрібно проходити вже два кроки вперед, щоб ставати кращим. От. Я впевнений, що мої поради будуть корисними і вони вам допоможуть. А от наскільки сильно вони допоможуть, це вже залежить конкретно від вас, від того, наскільки ви їх будете застосовувати. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас, і тому не поскупіться на лайки, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Я нагадую, що я також треную онлайн, готовий допомогти як із програмою тренувань, з планом харчування і зі усім іншим, тому буду радий, звертайтеся, чекайте нових відео, па-па.